Мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу згадати матчі донецького Шахтаря у Лізі Європи сезону 2019-2020 років. Цей матч відбувався 20 лютого 2020 року, матч 1/16 фіналу Ліги Європи. Перший матч у Харкові на стадіоні Металіста донецький Шахтар приймав лісабонську Бенфіку. 2-1! Українська команда перемагає! І сьогодні, друзі, хочу згадати цей матч. І давайте все розпочнемо обговорювати по порядку. Луїш Каштру, стартова розстановка Шахтаря. 4-2-3-1 стартова розстановка в донечан, Андрій П'ятов у воротах, Микола Матвієнко, Сергій Кривцов, пара центральних захисників. Сергій Болбат, Ісмаїлі по флангах, Алан Патрік, Тарас Степаненко, центральні опорні півзахисники, Віктор Коваленко, центральний атакувальний півзахисник, Тайсон Марлос по флангах та Жуніор Мораес у нападі. Це стартова розстановка в української команди. Бенфіка 4-4-2 стартова розстановка у господарів, Влаходімос у воротах, Рубін Діаш Ферейра, пара центральних захисників, Грімальдо, Товариш по флангах, Луїш Тарабд, Сервій Чікіньо, четвірка півзахисників, Піцці та Сеферович у нападі. Це стартова розстановка лісабонської команди. А тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам матч говорити. В принципі, друзі, Шахтар з перших же секунд того матча, саме українська команда, я вважаю, володіла ініціативою. Шахтар з перших же секунд забрав собі м'яч під контроль, Шахтар м'ячем більше володів. Шахтар більше і атакував. Бенфіка відповідала своїми атаками, але в цілому Шахтар виглядав цікавіше. І у Шахтаря вже на 19-й хвилині, ні, десь так на хвилині так 20-й, відбувається дуже хороша атака. Дуже хорошу атаку розвиває Тайсон, віддає передачу, ні, не Тайсон, а Алан Патрік. Алан Патрік віддає передачу на Жуніора Мораеса, Жуніор Мораес пробиває, Влаходімос відбиває удар, і тут Марлос грає на добиванні, Марлос пробиває і гол! 1-0! Марлос! Марлос! Забиває гол на 20-й хвилині матчу. 1-0! Рахунок стає на користь української команди. Але потім, друзі, суддя бере таку паузу. І судді передивляється цей момент на предмет офсайду, і все-таки у Марлоса був офсайд. І все-таки у Марлоса був мінімальний офсайд, тому гол скасовано. Рахунок залишається без змін 0-0. Але це гол ніяк Шахтар, навпаки, Шахтар ще більше завівся. Потім непоганий шанс був у Віктора Коваленко. Віктор Коваленко дуже здорово пройшов по правому флангу. Дуже здорово і справді увійшов у штрафний майданчик. Віктор Коваленко наніс потужний удар. І Влаходімос витягує удар від Віктора Коваленка. В принципі, перший тайм завершився. У Шахтаря були хороші атаки, навіть і гол вдалося забити, ще правда, який не зарахували. Ну, все одно, друзі, Шахтар дуже здорово виглядав у тому матчі. Дуже здорово виглядала українська команда.
І Шахтар м'ячем більше володів, і Шахтар перегравав Бенфіку. Початок другого тайму Шахтар ще розпочинає активніше. Супер шанс був у Жуніора Мораеса! Жуніора Мораеса виводять 1 на 1! Жуніор Мораес пробиває, Влаходімос! Влаходімос! Витягує удар від Жуніора Мораеса! Жуніор Мораес мав дуже хорошу нагоду для того, щоб відповідно виводити українську команду вперед. Але ось ніяк не вдавалося забити. Ось ніяк не вдавалося забити українській команді. До речі, забігаючи наперед, скажу, що Самаріс, Раф Сільва, Вінісіус вийдуть у Бенфіка на другий тайм, Маркос Антоніо, Євген Коноплянка та ТТ вийдуть у Шахтаря на другу 45 хвилинку. Шахтар продовжував атакувати, Шахтар продовжував створювати моменти. Ось, дуже хороший шанс, пригадується, дуже непоганий шанс був в Ісмаїлі. Ісмаїлі дуже здорово підключився по лівому флангу. Ісмаїлі наносить удар, стійка рятує Бенфіку, добивання від Віктора Коваленка. Не вдається Віктору Коваленко замкнути простріл, ну не простріл, хоча в принципі я вважаю, що Ісмаїлі, хоча ні, напевно, все-таки пробивав, а можливо і прострілював на дальню стійку, де Віктор Коваленко також готувався замикати, але в будь-якому випадку м'яч влучає в стійку, відскакує в поле, Віктор Коваленко намагався добити м'яч, але трішки не вдалося, трішки не дотягнувся Віктор Коваленко. Шахтар продовжував атакувати. Хороший шанс був у Марлоса, коли Марлоса вивели на ударну позицію, Марлос пробиває, і знову Влаходімос, і знову Влаходімос витягує удар Марлоса. Шахтар нарощував тиск, нарощувала українська команда тиск. І ось вона, 56-та хвилина матчу. Донецький Шахтар іде в атаку по лівому флангу Тайсон. Відіграє на Жуніора Мораеса. Жуніор Мораес скидає на Марлоса. Марлос катить назад на удар на Патріка. Ми знаємо, що вона на Патріка хороший поставлений дальній удар. Алан Патрік пробиває щічкою на техніку в дальній кут та забиває гол! 1-0! Ось тепер так точно 1-0! Рахунок стає на користь української команди. Ніякого офсайда! Звичайно, що немає, чистий гол! І рахунок у матчі відкрито! 1-0! Шахтар виходить уперед на 56-й хвилині матчу. І після того, друзі, як Шахтар забив, трішки команда Луїша Каштру, ну скажімо так, трішечки відпустили, я вважаю, суперника.
А ось трішки заспокоївся Шахтар, хватку трішки Шахтар послабив, і Бенфіка заробила право на пенальті. Тавареш дуже здорово вривається, Тавареш пробиває, потім добивання і гол. І гол забиває Бенфіка, але гол цей скасовують, але призначає суддя пенальті. Але призначає суддя пенальті. Сергій Кривцов збиває Піці, якщо не помиляюся, то саме Піці збивав Сергій Кривцов. І сам же Піці підходить до 11-метрової позначки, Піці пробиває, Піці! Піці забиває. Піці забиває, 66-та хвилина матчу, 1-1. Бенфіка рахунок у матчі зрівняла. Тоді, до речі, нагадаю, що існувало правило виїзного м'яча. 1-1, Шахтар пропускає, але українську команду цей м'яч не надломив. 72-га хвилина матчу. Тайсон. Здавалося, що ситуація вже під контролем у футболіста Бенфіки, але Тайсон, Тайсон, іде до кінця, Тайсон виграє боротьбу футболіста Бенфіки. М'яч доходить до Жуніора Мораеса, Жуніор Мораес прострілює на Віктора Коваленка, Віктор Коваленко пробиває і гол! Віктор! Віктор Коваленко! Віктор Коваленко забиває гол! 2-1! 2-1! Шахтар знову виходить у цьому матчі вперед! 2-1! Шахтар! Шахтар забиває гол! Бенфіка пішла відігратися, Бенфіка хотіла відігратися. Хороший шанс був у того таки Піці. Пригадиться дальній його удар, коли Андрій П'ятов! Андрій П'ятов вступав в гру. Але в цілому Шахтар дотримав цю перевагу і абсолютно по ділу. Я вважаю, що Шахтар переграв Бенфіку. Якщо подивимось взагалі то статистику, маємо 11-8 за ударами. Перевага Шахтаря, да? 8-4 удари в площину, і тут перевага Шахтаря була. 58-42 контроль, і тут перевага Шахтаря. Ну, єдиний показник, де Бенфіка Шахтар переграла, так це кутові. Ось тут вони переграли. 6-4. У Бенфіки більше було кутових. По точності передач краще був Шахтар 87%, у Бенфіки 83% було. Ось. Але в цілому, якщо брати основні показники, володіння більше у Шахтаря 654 передачі, у Бенфіки 467 передач, ну майже на 200 передач більше було у Шахтаря. 11-8 удари, 8-4 удари в площину, і моментів у Шахтаря було набагато більше небезпечних. Тобто абсолютно по ділу Шахтар обіграє Бенфіку, неймовірна справді перемога, важка перемога, але перемога, яка була здобута абсолютно, я вважаю, по ділу. Шахтар обіграв Дуже сильну команду. Дуже сильну команду з Лісабона. Ось така перемога 2-1 над Бенфікою. Ну, просто неймовірний, я вважаю, результат. 2-1, друзі, 2-1 на користь української команди рахунок. Друзі, що думаєте взагалі то ви з приводу цього матчу? Можете написати свої думки в коментарях. Я вам, друзі, дякую за увагу. Бажаю вам та вашим рідним, ну тільки добра та щастя, друзі. Бажаю вам та вашим рідним. Бережіть себе. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.